Вітаємо вас на будівельному майданчику «Свої Паркхаус». Ми вже провели велику роботу, підготували будівельний майданчик, підключили мережі до будмайданчика та змонтували кран. Ми завершили роботи по облаштуванню котловану та армуванню фундаментної плити. Сьогодні один з найвідповідальніших процесів – заливка бетоном фундаментної плити. Це міцна основа для вашого майбутнього будинку. Ми продовжуємо працювати над створенням вашого ідеального житла. Наступного місяця на нас чекає багато цікавої роботи. Ми плануємо вийти вище рівня землі, почати зводити стіни.